Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Висновок по Пригожину пише Дмитро Ярош. Недоімперія слабка, поза лінією російсько-українського фронту в них немає жодних потужних сил. Стратегічні об'єкти відкриті для ударів та захоплень, включно з частинами ракетних військ стратегічного призначення В К С. Міністерство оборони на чолі з оленеводом Шойгу корумповане та ніяке. Морально-психологічний стан ворога поганий, структури Ф С Б і М В С корумповані та недієздатні. Путін голий король, ліквідація якого справа часу. Пригожин докукурікався, ворог на передовій ще сильний та адекватний, розіб'ємо в бою, прорвемо їх оборону, перенесемо війну на ворожу територію. Білорусь стратегічно важлива країна для перемоги. Перемога буде за нами, нам своє робити. Нагадаємо, Залужний пропонує президенту і шукає заміну Олексію Резнікову на посаді міністра оборони. Є щонайменше два кандидати. Відставка Резнікова знову на розгляді. За даними У П, вона перейшла з теоретично можливою у практично можливо. На початку лютого після низки скандалів відставка Резнікова вже обговорювалася. Кандидатом на міністра оборони тоді був начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Сам Резніков колись висловлював бажання працювати міністром юстиції, але на посаду міністра стратегічних галузей промисловості він іти не зголосився. Тож у лютому всі лишилися на своїх місцях. Зараз, за даними У П, Залужний і Зеленський знову шукає кандидатів на заміну Резнікову. І вже з двома людьми з уряду були розмови про це. Telegram-канали пишуть, що Міноборони за проханням Залужного може очолити генерал Марченко або ж Дмитро Ярош. В той же час джерела, близькі до Залужного, повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт главкома, над яким працювала ціла команда, в тому числі радник главкома Ярош. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових, в першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. За даними Telegram-каналу «Офісна миша», наразі є понад двісті п'ятдесят голосів за такі ініціативи. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Правильний закон, давно пора. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.